Зараз ми вже вийшли на воду. Зі мною разом люб'язно згодився спіймати вугра. Ну, можливо, нам це вдасться. Василь Іванович Матейчик, він заступник директора Шацького біосферного заповідника з наукової роботи. Він все знає про тутешню флору і фауну. Зараз ми потихеньку веслуємо до місця, де будуть перевіряти ятери. Це один з таких, одне з знарядь риболовецького лову, яке допомагає спіймати вугра. Інший тип, який використовують переважно браконьєри, це поплавок, тобто чіпляється живець, невеличка рибинка, і вугор, як хижак, нападає на цю рибу і попадається. Бачу, нам таки ж не вдалося спіймати вугра. На жаль, хотілося б дуже побачити, як виглядає цей процес. Ну, будемо надіятися, що вугор, попри те, що нам не вдалося показати це на камеру, буде тут ловитися.
Дякую.
<laughs> Радувати і людей, екологів, які працюють в Шацькому біосферному заповіднику, ну і буде радувати тих людей, яким доводиться спробувати цю смачну рибу. Ми все-таки пошукаємо його ще на берегах самого озера, запитаємо місцевих мешканців, можливо, нам хтось хоча б покаже, як виглядає цей вугор, тому що більшість, ну, киян або жителів інших міст України, вони бачать його тільки в копченому вигляді біля великої склянки пива.